Представники благодійної організації вивантажують біля подвір'я Зінаїди 116 мішків дров. Жінка розказує, хоча її оселя газифікована, опалюють будинок дровами.
Ну, надіємося, до кінця апреля хватить, бо в апрелі більше так іще ж і сніг буває, і дощ, всяке буває. Ми газом не отаплюємо, бо дуже-дуже складно. І дуже багато один працює тільки в сім'ї, і нам дуже важко, щоб ще і... Ну, і багато років ми вже пічним, воно намного дешевше нам і тепліше в хаті.
Отримав дрова і Денис, говорить, у його будинку пічне опалення.
Жінка беременна, двоє діточок маленьких, то да, спасибо, що в цьому году хоч дрова дадуть, що не треба буде покупати. Я думаю, з моїм пічним опаленням, мабуть, на цей рік і, мабуть, на слідуючий останеться.
В цьому году навіть немає де і придбати, і ціна така дуже космічна, можна сказати. Дуже задоволені. Над газу не так тепло, як від дров.
Дрова місцеві жителі отримують від благодійного фонду «Карітас Херсон». Фінансує допомогу Міністерства закордонних справ Данії. Роздають по 7 кубів на домогосподарства. У першу чергу багатодітним і малозабезпеченим родинам, пенсіонерам та людям з інвалідністю, розказує представниця фонду Анастасія Федчук.
Вони є рубані, вони є в мішках. Знову ж максимально намагаємося підвести під домогосподарство, тому що, знову ж, найвразливіші категорії, вони всі є маломобільні або ще з якимись проблемами, тому намагаємося до домоволодіння максимально, наскільки нам дозволяють дороги. В цьому населеному пункті у нас було 218 реєстрацій.
За словами Анастасії Федчук, за цьогорічною програмою надають не лише дрова, а й кошти на оплату послуг за електро- або газове опалення. На отримання допомоги у трьох територіальних громадах Херсонського району зареєструвались 652 домоволодіння. Ольга Ляшенко, Герпеченко, Суспільне новини, Херсонщина.